Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вже на небі зірка ясна, в нас ялиночка прекрасна, мандаринки на столі, сяють кульки золоті. Новий рік, новий рік, о-о, хай лунає дзвінкий сміх, о-о, тук-тук-тук у кожен дім, о-о, щастя принесе він всім. О-о.
Привіт, любі друзі! А спробуйте відгадати загадку. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі я з дітьми всіма. Здогадалась я? Так, зима. Яка ж ти, зимонько, гарна. Діти, а ви любите зиму? А чому? Давайте ми зараз разом подумаємо, чому зима це добре, а чому зима це погано. Взимку випадає білий пухнастий сніг. Так, це добре. А чому? Тому що це дуже гарно. А ще сніг це шуба для рослин, щоб вони не замерзли під час холодів. Взимку ми відзначаємо багато чудових свят. Як ви думаєте, це добре? Так, звичайно. А чому? Тому що на свята можна зібратися усією родиною. А також свята – це ще й подарунки та гарний настрій. Взимку дуже холодно. Це погано. Чому? Тому що можна захворіти, мерзнуть тварини, і тому обов'язково потрібно їх підгодовувати. Взимку багато веселих розваг. Можна кататися на санчатах, ковзанах, лижах, гратися в сніжки або будувати снігову бабу. Так, це добре, тому що зимові розваги – це весело і навіть корисно для здоров'я. Дуже часто взимку земля вкривається льодом. Це називається ожеледиця. Як ви думаєте, це добре чи погано?
Це погано, тому що дуже легко послизнутися і впасти. Взимку на дахах можна побачити величезні бурульки. Це погано, тому що якщо бурулька впаде, це може травмувати людину і потрібно бути дуже-дуже обережним. Взимку діти та дорослі будують для птахів годівнички. Це добре, тому що птахам дуже важко знайти їжу взимку. Зима – це надзвичайна пора року. Вона гарна та весела.
Морози щипає трішки, снігом вкрив усе навкруг. Пісні радість, дитячі усмішки, зима найкращий наш друг. Морозець, морозець, пічки підфарбує, сміх і радість дітям він дарує, сніг і лід, санчата ковзани, зима дарує щастя для дітвори.
У мене є для вас гра. Зима яка? Про підказки для вас я теж не забула, тому звертайте на них увагу. Подивіться на картинку, що на ній намальовано. Іде сніг, тому ми скажемо, що зима сніжна. Ця підказка нам говорить, що зима льодяна. А ще яка зима? Правильно, холодна. Зима чарівна. Зима яка? Весела. Тут ми бачимо підказку. Зима люта, зла. Зима святкова.
Сніжки ліпим, раз, два, три, разом грати почали. Сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Білі мухи – це мухи з білими крилами, білий ведмідь, сніг чи пір'ячко.
Сніг.
Який головний убор носять сніговики? Відро, панамки, кепки чи хустки?
Відро.
Чим прикрашають новорічну ялинку, щоб вона стала красунею? Сережками, квітами, стрічками, кульками.
Кульками.
Що діти обов'язково вдягають на новорічний карнавал? Фартушок, шубку, новорічний костюм, шапку.
Новорічний костюм.
Що полюбляє ялинка? Гривні, хороводи, борщ чи салюти?
Хороводи.
Сніговика ми ліпимо, шапку йому надягнемо, посміхнеться він для нас, ну ж бо ще раз і ще раз. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, просимо пісеньку співаємо.
Разом співаємо і з сніговиком пограємо.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Скільки снігу намело, наче з неба золото, нам зима дарує свято новорічне. Всі радіють на землі, і дорослі, і малі, але ми радіємо за всіх найбільше.
Радіємо зимовим святам, радіємо зимовим дням. Хай зима буде вашим гарним другом. До зустрічі, друзі!